Минулого року у селі Оніжка Хоржицького району завдяки обласному конкурсу проєктів розвитку територіальних громад відновили у будинку культури освітлення, якого не було п'ятнадцять років.
Провели Новий рік уже в освітленому приміщенні. Люди задоволені, бачать результати своєї праці, і так як вони приймають теж активну участь у реалізації цих проєктів.
Завдяки участі у програмі «Розвиток орієнтований на громаду» у селі також відремонтували ФАП та зробили вуличне освітлення на сонячних батареях. Тож, чи продовжувати участь у конкурсах проєктів, питання навіть не стояло.
Ми дотаційна сільська рада, за власні кошти ми не маємо, не мо- не можемо, не маємо змоги щось зробити, реальні речі. А у- приймаючи участь в таких проєктах, ми реально піднімаємо соціальний стан нашого села.
У дві тисячі п'ятнадцятому в Оніжках планують ремонт будинку культури. Поки що хоча б у фоє. На це передбачають витратити п'ятдесят шість тисяч гривень, двадцять п'ять тисяч із обласного бюджету, решта з місцевого та кошти громади.
В цьому році із сімдесяти поданих проєктів ми підтримали тридцять. Це ті, які справді мають знати певну ізюминку, креативність, новаторство і так далі. Тобто ми проєкт вже перетворили справді в конкурс проєктів. Тому що от в минулому році у нас було сімдесят два, сімдесят два отримали підтримку. Можна під кальку писати, написали, передали, гроші отримали. Далі цього не буде.
Конкурс проєктів – це один із способів підтримати громаду та спонукати її бути активною, адже люди самі визначають важливість проблеми та шукають шляхи їх вирішення.
У всій Європі поширене явище проєктного менеджменту, коли кошти виділяються урядами країн, міжнародними фондами під конкретні проєкти. І територіальні громади, особливо сільські територіальні громади, повинні навчитися писати проєкти.
Цього року проекти стосуються переважно ремонту будинків культури, облаштування вуличного освітлення та централізованого водопостачання. Загалом за п'ять років існування конкурсу із обласного бюджету профінансували сто шістдесят шість проєктів громад на понад п'ять мільйонів гривень.